Сільськогосподарське підприємство «Рать» Луцького району завжди одним із перших розпочинало весняно-польові роботи. Керівник господарства Віктор Шумський і його команда впевнені, що такі тактика і стратегія дають відмінні результати, адже земля ще зберігає вологу, без якої важко пробитися із ґрунту посівам.
Ми вже приступили до повного комплексу весняно-польових робіт. Значить, майже завершили вже підживлення озимих культур, пшениці, ріпаку. От, вже вносимо добрива під ячмінь, ярі зернові культури. Значить, приступили до посіву ранніх зернових культур. Значить, проходить розкидання органічних добрив, культивація, закриття вологи. Значить, працюють комплекси по закриттю вологи, тому що як для цієї весни це дуже актуально, значить, бо вологи в ґрунті не дуже є багато. От, і ми все робимо для того, щоб вологу зберегти. От, проходить боронування, значить, під кукурудзу, під буряки, під сою. От, господарство забезпечене, значить, технікою, значить, навіть на 120%. От, забезпечені мінеральними добривами, значить, паливно-мастильними матеріалами, значить, засобами захисту рослин. Сьогодні, до речі, актуально, значить, і провели нараду про хід весняно-польових робіт на Волині. Значить, це проводив департамент агропромислового розвитку при голові обласної державної адміністрації, де також намітили <clears throat> плани, значить, для проведення, значить, у стислі сроки весняно-польових робіт.
Крім того, Віктор Шумський прихильник того, щоб земля отримувала природні органічні речовини.
Органічні добрива складають основу будь-якого урожаю і будь-якої культури. Значить, ми щороку, значить, удобрюємо біля 500 гектарів, дякуючи тому, що маємо потужне тваринництво. Це галузь, яка дає органіку. От, і завдяки тому маємо хороші врожаї. Тому що, значить, азотні добрива, фосфорні і калійні – це, значить, тимчасово. А органічні добрива, вони, значить, покращують родючість ґрунту на кілька років вперед.
Зі сходом сонця на лани сільськогосподарського приватного підприємства «Рать» виходить сучасна техніка.
Всякому буває, може, ще навіть трошки раніше завжди починаємо, а до пізньої пори то мусимо працювати, тому що хоч агрегат потужний, а на нього є так само і норма, і мусиш її виконати, і, будемо так казати, бо хочеться щось заробити. Ну, наразі то самий основний фактор, я рахую, який нас ще тут всіх стримує, і ми, будемо так сказати попростіше, мусимо працювати, того що де як не на землі ми можемо ще заробити.
Ну, власне, зараз завершується підживлення. Встигнете, поки ще є така хороша волога?
Ну, надія завжди є, і ми мусимо працювати завдяки тому всьому, що організація нормальна, і ми так само не будемо, як сказати, пасти задніх в числі передових, і стараємося, щоб все було найкраще, і самі перші хочемо все зробити.
На підприємстві, що є одним із флагманів сільського господарства області, і вимоги до працівників особливі – сумлінність, професіоналізм і чесне виконання своїх обов'язків.
Специфічний рік чого, бо дуже рано почалася і аномально тепло. А так як цього року була вона малосніжна, то хочеться зберегти вологу, то хочеться все зробити дуже вчасно. А так як господарство багатогалузеве з розвинутим тваринництвом, то відповідно і культур маємо більше 10 в своєму вирощенні. Також цікаво вирощувати різні культури, навіть ту люцерню на сінаж, думаю, що там посіяв траву та й все. Але ж то за нею ж так само треба доглядати, коли її зібрати, коли скосити. Розумієте, що багато досвіду набирається іменно в такому в життєйському плані.
Чи є багато молоді на вашому господарстві зараз?
В нашому господарстві середній вік, ну, в середньому десь 40 років, можна так сказати. Хоча кожен рік 2-3 молодих спеціалісти приходять чи остаються. Віктор Анатолійович Шумський запровадив таке в школі кожного року, от десь принаймні квітень місяць, головні спеціалісти виступають перед молоддю. Там випускні класи 9, 10 і 11. Класи розказує там інженер, агроном, зоотехнік, ветлікар, головний розказує про свою спеціальність. І так ми започаткували вже 3 роки. І цього року в нас вже з Горохова буде 3 своїх випускники агрономи.
Напередодні виходу сюжету в ефір нам зателефонували із сільськогосподарського приватного господарства «Рать» і повідомили, що завершили сіяти ранні зернові культури. Тепер на черзі буряки. На аграрному ринку області сьогодні погоду роблять професіонали своєї справи, вважає директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Юрій Горбенко.
Вирватися з тими перемінами, з тими сьогодні активно розвиваються як крупнотоварні виробники, так і дрібні. Крупнотоварні мають сучасну техніку на великі об'єми площ, які сіють по 100 гектарів більше за добу. А у дрібних господарів з'явилося багато техніки, як корисної, бувшої використанні, так і нової техніки. Сьогодні і програми обласні, які працюють, дають можливість купити трактор в кредит, бюджет компенсовує відсотки. Таким чином, сьогодні технічне оснащення як крупних господарів, так і дрібних вже Дозволяє робити хороші результати і хороші врожаї.
Посівна кампанія вимагає мобілізації всіх зусиль. Це перевірка того, як господарства підготувалися до весняно-польових робіт. Поки що їм сприяє і погода.
Можна в цьому році дякувати Богу, що все сприяє. І зима сприятлива, і озимина добре збереглася, і в хорошому стані. І практично стартувала посівна кампанія. Уже сьогодні повним ходом сіється горох, овес, ячмінь. В підприємстві «Рать» ми бачимо сьогодні перші гектари вже засіяні, перші сотні гектарів засіяних. І я сподіваюся, що ранні посіви вони завжди дають хороші результати. У 1978 році ми вже сіяли 28 лютого овес, в березні сіяли ранні зернові, ячмінь. І це дало хороші результати. Будемо сподіватися, що в цьому році буде така Божа благодать.
Юрій Яцюк, Руслан Мазурок, Олександр Радчук для Волинського тижня.